Дієтолог-нутриціолог, який позиціонує себе як переможниця шоу, зважені та щасливі, активно просуває марафони схуднення та правильне харчування. Серед основних напрямків її діяльності трансформації тіла, мотиваційні онлайн програми, доставка раціонів правильного харчування ПП та реєстрація на нові курси для бажаючих змінити свій спосіб життя. Заявлені досягнення і рекомендації на жаль, не завжди є гарантією ефективності. підходу. Варто уважно перевіряти, чи дійсно методики працюють, а обіцяні трансформації не є лише маркетинговим ходом. Здоровий спосіб життя і схуднення це індивідуальний шлях, і не всім підходять універсальні підходи марафонів чи стандартні доставки ПП. Рекомендуємо не покладатися лише на перемоги в телевізійних шоу та гучні обіцянки, а орієнтуватися на реальні. Відгуки тих, хто вже скористався послугами, якщо ви брали участь у марафонах, користувалися онлайн-програмами чи доставкою ПП, поділіться, будь ласка, своїми чесними враженнями в коментарях. Ваш особистий досвід допоможе іншим зробити правильний вибір. Сьогодні кожному з нас може стати жертвою обмана мошенники маскируються під чесні сервіси, і саме обідне, що другі вже сталкивались з ними. Но ми об этом не узнали вовремя. Именно поэтому ми создали наш сайт. Это платформа, где собираются настоящі отзывы від от реальних людей, по товарах, услугах, людях і компаніях, все, щоб ви могли видеть правду до того, як доверитись, перед тим, як заказать, купить или обратиться, загляните к нам, проверте с кем імеєте дело. А может быть, іменно ваш отзыв поможет другому чоловіку избежать беды. Переходите на сайт прямо за і поділитись своїм опитом.